Всім доброго дня! Буду пекти літні тарти з сиром. Для тіста беремо 2 жовтки, 4 столових ложки цукрової пудри, 200 г маргарину, 1 пакетик ванільного цукру, 1 чайну ложку розпушувача, 3 столових ложки води і 3 склянки борошна. Для начинки 500 г домашнього сиру, 3 яйця, 1 склянку цукру, 100 г масла, 25 г крохмалю, 1 пакетик ванільного цукру і ще фрукти, абрикоси і лохину. Готуємо тісто, змішуємо борошно, цукрову пудру, розпушувач і ванільний цукор. Додаємо порізаний кубиками маргарин і перетираємо з борошном крихту. Далі додаємо жовтки, холодну воду і замішуємо тісто. Беремо тісто в кульочок і кладемо в холодильник на 1 годину. Готуємо сирну начинку, яйця збиваємо з цукром до пишної маси. Додаємо масло і ще збиваємо 3 хвилини. Далі додаємо до маси перетертий сир, крохмаль і ванільний цукор. І все добре перемішуємо. Тісто ділимо на шматочки. Беремо шматочок тіста, викладаємо у форму і формуємо бортики. Викладаємо сирну начинку, а зверху кладемо половинку абрикоски і лохину по краям. Розкачуємо шматочок тіста і вирізаємо листочки.
І викладаємо зверху. І так формуємо всі наші тарти. Випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 35 хвилин. Такі виходять тарти, пісочне тісто, смачна начинка. Пробуйте, готуйте і всім смачного!